Спробуй відгадати, що це за герой.
Сподіваюсь, ти впізнав громилу Френка. Це теж не має бути складно. Хто це? Саме так, це наша бешкетниця Бібі.
Mister Bat wants to play.
Бонусна гра. Якого героя ти бачиш на цьому зображенні? Ану, признавайся, впізнав Кадзе? Пиши в коментарях. Чи сильний вона герой? Четвертий персонаж. Хто це? Мені здається, що Грібель трішечки старша, ніж на фото. А тобі як?
Now, come on, let me show you how it's done.
Наступний персонаж. Спробуй відгадай. Все правильно, це Колет. Чекаю на лайк, якщо впізнав її.
This is so cool!
Наступний бонус. Знайди героя, що відрізняється від інших. Це було складно, а ти впорався? А ось і наступний герой. Хто ж це? Все правильно. Це епічний Нані.
Let's go have a look-see.
Побачимо, чи впораєшся ти і цього разу. Так це ж Бонні. Пиши в коментарях, чи грав за неї.
Відгадаєш, що це за крутий персонаж? Все правильно, це Едгар.
I could do this if I wanted to.
Чергова бонусна гра «Спробуй знайти три відмінності». Це завдання було не з легких. Го перекличку в коментарях, хто знайшов всі три. Завдання для професіоналів. Напиши ім'я цього героя в коментарях, доки не вийде час. Дуже вже мені цікаво, чи всі впорались.
Wham bam, here comes Pam!
А що це за герой, знаєш? Ти цілком правий. Це Гром.
I go now.
Подивись уважно, хто зображений на цьому фото. Саме так, це Мег. На кого схожий цей робот? Так, це Еш власною персоною.
Time to take out the rubbish.
Хто ж ця мила дівчинка? Це Бі. Пиши в коментарях, чи вийшла схожою.
Let's go explore!
І знову бонус, який герой тут сховався.
Це вісім біт. Слідкуй, щоб ти нарешті підписався на канал. Хто ж з героїв зображений на фото? Це вже було складніше питання, правда?
Another day, another dollar.
Знайди унікального бравлера. Цей Мортіс точно щось задумав. І останній герой на сьогодні. Мені вийшло не дуже схоже. А тобі як?
Time to show the kids how it's done.
Ну, давайте зіграємо ще бонус разочок.